Вітаю! Сьогодні двадцять третє вересня, Трускавець, Україна. І ось це величезне дерево, яке ви зараз бачите, це модрина. І по периметру вона тут одна. І зараз покажу вам, які цікаві грибочки зростають в мікоризі з нею. І це маслюк модриновий. Чим я здивована, не тим, що я його тут знайшла, а кількістю і як він тут зростає. Я взагалі маслюки модринові в нас знаходжу, ну, одиничними, можна сказати, екземплярами. А тут ви тільки подивіться. Дивіться, скільки їх тут, скільки ще буде. І це я вирвала, щоб подивитися, бо я не повірила своїм очам, що маслюки можуть так рясно зростати родинами. Так, і тут, от, щоб не розчавити, дивіться, які красені. Просто щось неймовірне. Ніколи в житті я стільки маслюків не те, що не бачила, <laughs> навіть не думала, що вони можуть так от зростати. І ось, так, зараз вам, ага, ось, щоб вже ще й не розчавити, дивіться, які найкрупніші екземпляри зараз з вами позбираємо. І зараз отам покажу вам ще декілька крупних вже екземплярів. Ось, дивіться, це вже дорослий екземпляр. Поки грибочок маленький, то він такого помаранчевого кольору має шапинку і має спідничку, яка закриває гіменофор. І ось ще один. Доволі така липкувата шапинка, ну, як у всіх маслюків. І ось, бачите, як виглядає гіменофор. І ось залишки покривала, спіднички. Маслюк модриновий вважається одним з найсмачніших модри... О, маслюків. І от що саме цікаве, прямо під самою модриною я грибів не бачу жодного. Ой, дивіться, ще один красунчик, подивіться. Це просто вау! Дивіться, який гарнюнька. Оце тут маслюків. Маслюк модриновий зростає, як ви вже зрозуміли, тільки під модринами. Ну, просто такі красунчики.
Зібрала ось я маслючки, і тут в мене неподалік хочу вам показати доріжка з дощовиків. Вам, мабуть, не видно, вже потемніло в лісі. Ось дивіться, дощовик їстівний. Потім ось ще дощовички. Ось декілька. Ой, клас, вони такі молоденькі, дощовики збирають, поки вони білі всередині. Ці прям такі, знаєте, тверді-тверді. Ось дивіться, ще два красунчика. І тут попереду найбільша така родинка, зараз вам її покажу. Ой, ну це прям краса-краса. Дивіться. Ось дощовички, ось. Потім ось під листочками. І тут поруч ще два красунчика. Отакий от у мене неочікуваний сьогодні результат, хоча в лісі грибів, так якщо пройдеш, то немає. Ось молоденькі маслючки та дощовички. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Ці маленькі грибочки ідеально підійшли б для консервування, але сьогодні я буду готувати осінню випічку з грибами. Більші гриби я розріжу, а всі інші лишу ціленькими. Дивіться, маслючок, який всередині жовтенький, гарний. І дивіться, який має бути дощовичок. Білосніжний. Лишилося підсмажити зі сметанкою.
Листкове тісто я трохи розкатала і тепер формую мою випічку. Замість кунжуту я буду використовувати насіння кропиви. Випікаю в добре розігрітій духовці. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!